Всім привіт! Прикупив я собі ось таку саджалочку трьохрядну. Звичайно ж, зроблю коротенький обзор і по ходу відео покажу проблеми, які мені прийдеться вирішувати. Можливо, хтось з вас щось підскаже путьове. Отже, давайте по порядку. Це полтавська чеснокосажалка. Називається вона на сайті ЧС-11. І сама перша проблема в тому, що вона спроєктована для мотоблока. Виробник чомусь вважає, що для міні-трактора трьохрядна сажалка не підходить. Тобто у них до міні-трактора є варіанти або чотирьохрядні, або шести. І це я вважаю неправильно, бо все ж таки дивлюсь в інтернеті, міні-тракторами садять саме трьохрядними сажалками. Можливо, в кого дуже великі об'єми та вистачає коштів, можна і шестирядну купувати, але, звичайно ж, це не мій варіант. Ну, добре, в принципі, руки є, болгарка, сварка є, зробити собі кріплення під трьохточку не проблема. Ну і так як я давно дивлюсь канал Юрія Воробйова і мені сподобався його варіант саджалки, то було прийнято рішення робити саджалку саме за його шаблоном, скажімо так. Тобто, звичайно ж, буду ставити бункер для міндобрив і, скоріш за все, буду робити складну раму. Хоча остаточно я ще, в принципі, не вирішив. Головне, на що я сподіваюся, що мені не потрібно буде розширяти шахти, бо взяв я сажалку все ж таки зі збільшеними ложечками діаметром 34 мм. За потреби в планах є зробити двосторонній цеп, але ж ложечками меншого діаметру. До першого пробного виїзду на вгород я не планую нічого переробляти саме в посадочних механізмах. Все ж таки є велика надія, що воно все працюватиме. Зараз в мене задача це підігнати цю саджалку чисто під трактор та нормально відрегулювати. Тому і робив усе по максимуму розборне. Так як сажалка спроєктована для мотоблока, тут є механізм, який вимикає привід саджалки, тобто колеса можна крутити просто в холосту і саджалка працювати при цьому не буде. Як ви бачите, зараз це було включене, тепер я це вимкну. Ось так це працює. Ця річ цікава, але на міні-тракторі, я вважаю, абсолютно не потрібна. Далі є така неприємна ситуація, вставивши центральний пруток, не співпадають регулювальні отвори. Нічого критичного, зовсім не проблема, але такий нюанс все ж таки є. Яке ж у мене зараз основне питання? Тут все просто, це колія саджалки. На тракторі в мене зараз по центрам коліс 1,04 м, а на саджалки по центрам 1,18 м. Тож, як ви бачите, колеса на саджалки стоять ширше, ніж на тракторі. 1,4 м виходить по внутрішньому краю від колеса до колеса на саджалки. Тобто варіантів в мене небагато. Або зменшувати ширину колеса на саджалки, тоді все буде нормально.
Або ж спробувати розвернути колеса внутрь, тобто ліве поставити на праве, а праве переставити на ліве. Але якщо так робити, то є такий нюанс, що саму стойку колеса потрібно буде робити трішечки довшою, так як зараз воно буде просто зачіплятися за раму. І тут питання, навіть якщо я зазор зроблю в 2 см, чи не буде при налипанні землі колесо це клинити просто. Якщо ж робити цей зазор більшим, тоді потрібно, мабуть, буде збільшувати сошники, тому що не хватить глибини посадки. Так, варіант перший буде простішим, тобто коли я просто зменшу товщину колеса. Але в мене є ще одне питання. Це відстань від сошника до привідних зірочок. Особисто, на мій погляд, вона є дуже малою зараз. Тобто від центра сошника до цього вала 3,5 см і 7 см до зірочки. В принципі, якщо викинути цей механізм вимкнення, то зірочки можна здвинути вправо на 2 см, тобто до зірочок буде вже 9, і також обрізати сам вал. Тож, як бачите, варіанти рішень в принципі є, не знаю, можливо, ви щось мені порадите. Бо на сьогоднішній день я ще в роздумах. Тому буде тут забуватися земля чи не буде, я поки ще не знаю. Випробувати ніде, фрезерованих ділянок землі в мене поки ще немає, тож поки це тільки теорія. Що ж стосується ширини міжряддя, зараз тут встановлено 33 см по центрам сошників. Для мене було б ідеально 34, але і так, в принципі, нормально. Також в мене є невеличке запитання по роботі самих оцих посадочних механізмів. Я розумію, що вони не відрегульовані. На всіх трьох на нижній зірочці закусує цеп. Два бункера я вже в принципі зробив, остався ще один, але теж маленьке питання, як сильно має бути натягнутий цеп. Зараз, звичайно, я все відрегулював на глаз, але може з практики хтось щось мені підскаже. Тобто зараз, як ви бачите, цеп більш-менш так свободна була з таким аж натягом. Ну, ця, бачите, трошки тугіша. Так, звичайно ж, поки ще тільки одні питання. Але, звичайно ж, після того, як я на ній попрацюю, буде і відгук обов'язково. Сьогоднішнє відео я спеціально знімав саме зараз, тому що, можна сказати, сьогодні вона ще в оригіналі, крім того, що я зробив трьохточку. Далі я вже буду саджалку конкретно переробляти під себе. Тож, подивившись це відео, я думаю, ви зрозумієте, що саме ви купуєте. І власники таких саджалок, я сподіваюся, щось мені все ж таки підкажуть в коментарях. Що ж, підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу, бажаю здоров'я, миру і гарного дня.